Вас вітаю, хлопчики і дівчата, починаємо з вами грати. Як бачите, у нас сьогодні український Т-80У у нашому класному камуфляжі піксельному. Якщо хочете собі такий самий, пишіть про це у коментарях, я дам вам посиланнячко. А за традицією я закликаю вас не донатити у цю гру, оскільки її розробники є москалі. Якщо вже жити без неї не можете, то робіть свої донати краще на дрони для ЗСУ, вони нам зараз конче необхідні, ну і таким чином ви почистите свою карму. Заварюйте собі чайочок або щось міцніше та насолоджуйтесь відосиком. Бачили зараз, наче як хочуть додати в черговому оновленні Т-90М. Принципово нічого крім совкової техніки, яка була розроблена саме всіх цих модифікацій, включно в Україні, я нічого не купую. Тобто я вкачав, до прикладу, там Т-90, воно вкачане в мене є. В мене є вкачаний там цей Т-80 БВМ оця. Але я її не купую і особисто, ну, не знаю, з якихось принципів. Воно мені, блядь, так мерзотно на ньому грати, якщо чесно. Я не знаю, як вам. Я розумію, що вони у нас, в принципі, є у ЗСУ трофейні, як трофейна техніка, але все ж таки торкатися до цього якось воно, блядь, мені аж неприємно. Пум-пурум-пурум-пурум. Десь тут він стояв, але я не знаю, куди бити артою. Вже не бачу його. А, вже бачу. Вже бачу, бачу. Стій, стій, стій. О, та вас там два. Навіть інколи стріляти по леопардам мені теж неприємно. По леопардам, по бебрамсам. Це все ж таки техніка, якою користуються українці, і вона хоч і не була вироблена в Україні, але вона, скажімо так, техніка добра чи що? Техніка світла. Я не розумію, як ось можна пробити таке бронювання, як у леопарді, З цієї гармати? І, ну, в башті мається на увазі, як можна пробити башту. А Леопард башту пробити не може мені. Так, ось він насипає мені по слабкому місцю, там, де гармата стоїть. Але все ж таки ми йому пробиваємо цей захист Нера. Хоча він куди більш кращий в плані захисту, ніж те бронювання, яке в башті совкових танків. Що, давайте точечку захопимо. Крапочку. Захоплюємо крапочку. Пані Ірина Фаріон одобряє. Ялиночку, до речі, вже поставили, пишіть. Бо в мене стоїть іще десь із кінця 20-х чисел осені. Десь числа 28 чи 29 поставили. Треба не провтикати, бо в мене там курочка запікається. Русскоговорящая. Російськомовна курочка. А може півник. Хто його знає, правда? Бррр. Дуже подобається звук цього Тандерболту. Це ж Тандерболт, так. Ой, то що, я вже до них на респ заїхав? Блять, я навіть не помітив.
О, їде жертва. Б'ю. Пів-пів. Здоров. Бувай. І ще бачу жертву. Іч, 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 їде назустріч. Так, ну що де? Що захірячило його? Чи ні? Захірячило вже. Вже захірячило. Так. Що тут у нас? Поки нічого. Поки нічого нема. Ра-та-та-та-та. Тра-та-та-та-та. Так, ну тут доволі небезпечно. Взагалі-то. Є тут хтось? Я щось не бачу. А, блядь, є. А хто йде і звідки? Ніхуя собі ти, пане, став. Оце я, блядь, розумію позиція. А ну ще раз, де ти стоїш? Ахуєнчик. Просто, блядь, похлопаю. Так, в нас на точку Б вже хтось поїхав, тому я пропоную не поспішати, трошки почекати тут. Напевно, за якийсь час якась тварючка та й вийде. Ну, ми її тут і... Хоп, хей, ла-ла-лей. Здоров, перший пішов. Крадемося, крадемося, крадемося. Щось тут поряд бахає. Уй, бля, уй, бля, уй, бля, уй, бля, уй, бля. В упор не бачу. Повилазило. Давайте в наступний бій. Напишіть, будь ласка, в коментарі, чи я один такий. Інколи я їду і просто, бляха, в упор не бачу, чи є хтось іще. Із ворогів мається на увазі. Таке відчуття, що танчик ворожий з'являється просто, блядь, не звідки. Тікай, руснява пика, блядь.
Взагалі я пропоную русню називати не руснею, а московитами або просто москалями, адже вони все ж таки присвоїли собі слово Русь. Ну, як присвоїли, намагаються це зробити. А тому давайте трошки їх виділяти від цього, оскільки все ж таки нащадками Русі є українці, а не московити. Тому інколи трошки навіть мене сіпає, коли я чую русня. Можливо, правильніше казати росня. От вони ж росіяни. Або краще хай будуть московитами. Московитами або москалями. Росія – це абсолютно вигадана країна, бо була раніше лише Московія. Московія і Київська Русь. Ой, як же ж мені тебе виковиряти звідси, а? Пане Бебрамс. Давай якось так спробуємо. Знаю, що ти удумав. Я тобі такого задоволення не дам. Так, ну щось чи удар довго йде, чи що? Чи він вже з'їбунькав звідси? Да, з'їбунькав, він об'їхати вирішив, напевно.
Отже, якось так, мої любі. Ширте це відео серед своїх друзів, які цікавляться тундрою або танковою технікою. Ставте свою гетьманську вподобайку, аби це відео побачило якомога більше людей. Таким чином ми збільшуємо кількість українського контенту в Ютубі в принципі та розвиваємо український Ютуб. Це все ми робимо виключно разом. Ютубери та глядачі. Давайте таким чином витискати московитів із Ютубу, із простіру Ютубу. А з вами був я, слава Україні, всім па-па.